Україні!
Героям слава!
Перед нами гравець команди Starballs Тимофій, преміум ліга чемпіонату Хмельницького з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Розкажи, будь ласка, про сьогоднішню гру, твої враження.
Мої враження цієї гри надзвичайні, бо е, це перша команда, яку ми виграли, та е, на- м, дуже великі емоції, що я забив два гола.
Що найбільше сьогодні тобі сподобалося?
Е, с- спо- сподобалось обмотувати та е, бити останній штрафний.
Була у вас сьогодні взаємодія з командою, злагоджено грали чи не дуже?
Ну, е, грали нормально.
Як оціниш сьогоднішню гру в загальному?
Е, нашу, нашу гру я оцінюю з десяти з десяти, а пара сім із десяти.
Е, л- Суперник е, добре грав чи трошки складно було з ними?
Ну, так собі. Ні.
Не складно. Що побажаєш своїй команді у цьому сезоні?
Е, щоб вона ви- виграла цей чемпіонат та здобула багато кубків та перемог.
А кому присвячиш сьогоднішню перемогу і свої голи?
Е, тренеру.
Тренеру. Якому з них у вас я бачила два?
Льош, Л- е, тренеру Льоші, якого сьогодні нема на ігрі.
Ага, все. Дякую тобі, успіху і гарного дня.
Дякую.
Перемоги.